Ви не встигаєте нічого приготувати, а незабаром прийдуть гості. Скільки всього потрібно перечистити, а як нестерпно шкребти картоплю, як темніють від неї пальці. Не впадайте у відчай. Придбайте електричну картоплечистку, яка зробить за вас усю брудну роботу та стане вірною помічницею у готуванні. З нею приготувати обід зможуть навіть ваші діти.
Ось вона, незамінна наша помічниця. До одного кілограма картоплі, яблук. Цей агрегат почистить за одну-дві хвилини. Відкриваємо кришку, додаємо до контейнера кілька картоплин, додаємо трішки ось води, закриваємо кришкою. Вона має замки безпеки, аби кришка не зіскочила під час роботи. Натискаємо на кнопку.
Картоплечистка абсолютно безпечна у роботі. Пластиковий контейнер, у якому знаходиться диск з нержавіючої сталі, прозора кришка, що надійно закріплюється перед вмиканням, та стійкі гумові ніжки. Потужний двигун, що працює зі швидкістю у двадцять шість тисяч обертів за хвилину, почистить за вас картоплю, яблука та будь-які інші тверді овочі та фрукти схожого розміру. Набагато швидше, ніж ви це зробите вручну. Електрична картоплечистка – заощадлива господиня. Вона знімає з овочів та фруктів дуже тонкий шар шкірки.
Я думаю, досить. Відкриваємо. Погляньте, вона ідеально почищена. Шкірочка знята дуже тонко, картопелька чиста та красива. Викладаємо її на нашу тарілочку. Нам залишається лише зняти контейнер та металевий диск і помити. Усі ці деталі можна помити у посудомийній машині, а ми просто прополощимо у проточній воді.
Негабаритна, не потребує особливого догляду. Пластикова миска-контейнер та диск із нержавіючої сталі легко миються навіть у машині для миття посуду.
Картопелька готова до варіння. А що смакує з картоплею? Ну, звичайно, м'ясом, яке ми перетворимо на соковиті та ніжні битки за допомогою пом'якшувача. Саме таку річ ви отримаєте у подарунок, якщо замовите електричну картоплечистку у нашому телемагазині. На відміну від кухонного молотка, пом'якшувач м'яса відіб'є битки значно ефективніше, однак не зіпсує форму м'яса.
Бережіть свої руки та час, придбайте електричну картоплечистку у нашому телемагазині та отримайте у подарунок пом'якшувач м'яса. Пом'якшувач має надзвичайно гострі леза, які надрізають м'ясо, делікатно відбиваючи його, проте не змінюючи форми та естетичного вигляду шматка. Пом'якшувач виготовлений із нержавіючої сталі та має зручну пластикову ручку.
Проте я нагадаю, що не лише картоплею славна ця помічниця. Давайте почистимо яблучка.
Закладаємо помиті фрукти до контейнера, наливаємо трішки води. Тепер натискаємо кнопку і чекаємо. До речі, мені спало на думку, що почищені яблука згодяться не лише для пирога, компоту чи пюре. Адже якщо готувати сік у соковижималці з почищених яблук, то пристрій не так швидко забиватиметься. До речі, наші яблука вже і почистились.
Прості побутові прилади на кухні здатні полегшити ваші зусилля та урізноманітнити родинний раціон. За одну-дві хвилини потужна картоплечистка обробить до кілограма картоплі, яблук та будь-які інші тверді овочі та фрукти схожого розміру. Негабаритна, не потребує особливого догляду. Кришка прозора, що дає можливість повністю спостерігати за процесом. На ній же розташований замок-фіксатор. Гумові ніжки забезпечують стійке положення приладу, який працює зі швидкістю у двадцять шість тисяч обертів за хвилину. Замовляйте картоплечистку та отримайте у подарунок пом'якшувач м'яса, який делікатно відіб'є шматки навіть найжорсткішої яловичини, свинини, курятини, дичини чи будь-якого іншого м'яса, не зіпсувавши форми стейка чи відбивної. Телефонуйте негайно, не втрачайте шанс скористатися вигідною пропозицією, отримавши електричну картоплечистку та сучасний і водночас простий пристрій для пом'якшення м'яса. Наші оператори вже готові прийняти ваше замовлення та домовитися про спосіб доставки. Нехай процес приготування страв не обтяжується нудним чищенням картоплі. Краще нехай за вас це зробить наша електрична картоплечистка.